Так, всім привіт! Хочу показати вам готові роботи за серпень. Буду показувати їх частинами, тому що буду знімати у різні дні. І коли будуть готові роботи, тоді, тоді я буду знімати, тому що буває так, що я завчасно віддаю і забуваю зняти. Зараз в мене на одинадцяте серпня готові чотири іграшки. Це ось такий єдиноріг. Його ви бачили вже в в'язаловлозі. Так, ось такий. З патріотичною гривою. Так, я буду забирати, щоб воно не мішало. Ось такий заєць з, е, з великими вухами. До речі, давайте поміряємо його. Так, тридцять, так, ось так буде. тридцять чотири тридцять п'ять сантиметрів, а єдиноріг, так, приберу. Я буду без цього рогом міряти двадцять вісім сантиметрів, там приблизно. Так, забираю. Так, ще готовий ось такий заєць у мене. І такий же, але жовтий ще готовий в мене. Це усі роботи, які були зв'язані в мене до одинадцятого серпня. Так, всім привіт! У мене з'явилися готові роботи, тому хочу їх показати. От із, одна із готових робіт – це ось така сукня. Вона не вміщується, на жаль, в кадр. Але я вставлю фотографію. Я повністю її завершила. Посилання на цю сукню буде е, внизу під відео, в коментарях. А також в мене зв'язався бегемот, також фотографію вставлю. Так. І зв'язались ось такі два котенятки. Так. Ось такі. Це готові роботи на вісімнадцяте серпня. Всім привіт! Думаю, це останнє підключення для цього відео. Це відео про готові роботи. Так, і в мене вже з'явилась ось така восьминіжка, тому що вісім, вісім ніг у мене вийшло. Мені дуже вона сподобалась. Також вийшов бегемотик, такого ж я в'язала е, тільки світлішого, і з, із Ярнарт джинс. Ці всі три іграшки я зв'язала із Вязал Baby Bambo. Так, і ось таких в мене два.
Так, і ось така, ось такий зайчик з плюшка. Ще в мене був зв'язаний плед, сукня і ще одна сукня. Дякую всім за перегляд. Ще у мене залишилось три дні. Це понеділок, вторник і середа. Це двадцять, ой, двадцять дев'яте, тридцяте і тридцять перше число. Я його вставлю вже в інші місяці, в інший місяць, у вересень. Тому дякую всім за перегляд. Думаю, що вам сподобалось те, що я не в'язала.